Вітаю вас на Deiceland! В цьому відео ми дамо відповіді на найпопулярніші питання серед нових гравців нашого серверу.
Я не грав 15 років, але хочу пограти, трішки згадати молодість.
<laughs> Це взагалі не проблема. Зараз багато людей після 10 чи 15 років перерви повертається в гру.
Я більш соло гравець, мабуть, бо служба, бо я не знаю, буде клан та конспаті чи ні.
Грати соло у нас дуже комфортно. Клани на сервері існують, і вони дуже раді новим гравцям. Вони охоче приймуть вас до академії, допоможуть аденою і пізніше приймуть в клан. Від вас потрібна тільки адекватна поведінка.
Чи сервер буде працювати довго?
Нашому проекту більше 18 років, а наш найпопулярніший сервер X5 працює 7 років від запуску, без вайпів, без об'єднань з іншими серверами. Ми не відкриваємо кожного місяця новий сервер. Ми вдосконалюємо та рекламуємо ті сервери, які вже працюють.
На цьому сервері, мабуть, всі викачалися, і я не зможу нікого наздогнати.
Це взагалі не проблема. У нас на сервері все реально і легко. По-перше, ті, хто викачався, охоче допомагає з речами та підняттям рівня новачкам. По-друге, наш сервер не про метушню та бажання швидко викачатися, бо його не закриють через місяць, як роблять на інших проектах. Тут ви можете не поспішати, грати в своє задоволення. По-третє, доступна опція Full чара, і ви можете за півгодини мати точно такого чара, як і ті люди, які грають тут 7 років. Це вирішує проблему, якщо, наприклад, ви не маєте достатньо часу бути в грі по 12 годин кожного дня. То вам не потрібно спішити, щоб когось наздогнати, бо всі рівні.
Чи можна на сервері здобути все ігровим шляхом?
Так, можна нафармити адени, на ринку за неї купити донат монети, далі за ці монети купити преміум аккаунт, речі, заточку і навіть скін можна зробити за донки у адміна.
На сервері, скоріш за все, присутня інфляція адени.
Інфляція адени завжди присутня на серверах Lineage 2, бо кількість адени весь час росте. Але не дивлячись на це, на сервері і досі існує ринок речей за адену між гравцями. Навіть донат монети можна придбати за адену. Ціни можуть бути зависокі, але те, що і зараз, через 7 років, гравці використовують адену для торгівлі, говорить про те, що не все так погано, як говорять нам наші упередження.
Чи можна за донат купити чара з намальованими статами?
Ні, донат можливості однакові для всіх гравців, і вони включають тільки речі, які доступні для всіх інших гравців. Ніхто не зможе мати намальовані і сильніші стати, ніж у інших. Якщо хтось стверджує, що в когось щось намальовано, то це неправда. Ми знаємо, що запорука довголіття серверу – це рівні та справедливі можливості для всіх гравців. У нас немає на сервері особливих гравців чи донаторів. За це можете бути спокійні.
Які професії зараз актуальні на сервері?
Не дивлячись на те, що наш сервер має певні відмінності в плані скілів та бафів від класичного офовського хай-фай серверу, на нашому сервері баланс та призначення професій зберігається. Ви спокійно можете грати як за мага, так і за фіза. Ви можете обрати собі будь-якого танка, будь-якого дагерщика, тіранта чи дестра, будь-якого камаеля, будь-якого мага. Навіть такий вибагливий клас, як дагерщики, у нас є актуальним. На масових подіях клани дуже цінують людей, які грають за бішопів чи оверлордів, навіть блейддансери в моді. Тому обирайте професію чара, яка є вам ближче до душі, та пам'ятайте про призначення професій. Наприклад, не варто очікувати, що лучник буде топ-нагібатор під час лобової атаки один на один. Але свою місію в масових ПВП, наносячи дамаг з відстані та докучаючи стуном магам та бішопам, вони добре виконують. Можете бути спокійні. Навіть якщо якийсь скіл працює не так, як там, де ви грали раніше, бо це було змінено під реалії нашого серверу. І якщо десь вам здається, що ваш клас в чомусь втратив, то обов'язково в інших моментах він отримав переваги. В цьому випуску ми використовували відео, які нам люб'язно надав наш гравець з ніком Грішник. Дякуємо йому за допомогу в створенні контенту для нашого YouTube каналу. Ви також можете долучитися до створення нових відео на нашому каналі. Просто напишіть про це адміну. Дякую всім за перегляд цього відео. Якщо у вас ще залишилися питання про наш сервер, то можете сміливо писати їх в коментарях під цим відео. Бажаю всім гарного дня та до зустрічі у наступних відео!